Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. У садочку затишно завжди, тут навчають мудрості добра, в серці залишаєм назавжди світ казок, любові і тепла. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
Весняний день, прозорий, ясний, навколо пахне ніжним цвітом, бузок під вікнами розцвів, і весело сміються наші діти.
Ой, як швидко пролетів цей рік, та підросли вже наші пташенята. Вже восени їх мама й тато в молодшу групу поведуть усіх, а ми залишимось без них.
Вже в вересні до нас прийдуть нові маленькі діти, і ми їх також будемо любити.
Що таке наш дитсадок? Це чарівний світ казок. Тут щодня подій багато. Для малят садок – це свято.
Нам і весело, і сумно, та прощатись вже пора. Будьте добрі і розумні, в добру путь вам, дітвора.